Ну так, да, троє здорових чоловіків. Він знає, як з нами справлятися. Я вже звикла так підніматися, але сьогодні вперше, ніби по пандусу, мені допомагали дістатися до музею космонавтики троє здорових чоловіків.
Ще більші труднощі чекали на потенційних відвідувачів меморіального будинку музею Сергія Корольова. Там їм запропонували піднятися з допомогою швелерів. Однак ширина цього прилаштування не співпадає з шириною коліс візка. До приміщення чоловіки так і не втрапили. За їх словами, це прилаштування ніяк не може їм допомогти.
Ця будівля охороняється законом як пам'ятка. На той час, коли робили ремонт до сторіччя від дня народження Сергія Павловича Корольова, єдиний варіант, який можна було тоді втілити у життя, це те, що ми з вами сьогодні бачимо. Ми розуміємо, що це не вихід із становища. І на сьогоднішній день є тільки один варіант вирішення цього питання – встановити тут, у цьому місці, підйомник. Але він на сьогоднішній день коштує 45 тисяч євро.
У нас є людина, яка недавно встановлювала підйомник, і йому все це обійшлося, підйомник, в пределах тисячі гривень. Він зробив підйомник через підйомну шахту із першого поверха знизу на перший поверх.
Співробітники музею наполягають, що зобов'язані усі облаштування проводити із замовленням проекту, технічними погодженнями і ніяк не із підручних матеріалів.
Ну, якби ми були якась приватна структура, можливо, у нас були б великі кошти, і ми дуже швидко це зробили. А оскільки ми державна структура, то так швидко це зробити не можна.
У майбутньому цей музей матиме ще два поверхи з новими експозиціями. Коли їх споруджуватимуть, встановлять і ліфт. Однак наскільки це культурне майбутнє віддалене, невідомо.